Дорога експерта для розробника складається з досить простих спочатку кроків. Ви стаєте спочатку junior девелопером, потім middle, ну і senior. І тут більшість senior девелоперів зависають. Що ж далі? У цьому відео поговоримо саме про це. Мене звати Сергій Немчинський, я C E O та засновник навчального центру програмування FoxmindEd. Поїхали до теми. Спочатку розберемося, хто такий архітектор у програмуванні. Це дуже відносне поняття. У кожній конкретній компанії посада архітектора може мати різні варіації. Компанії вигадують власні позиції типу Software Architect, Solution Architect, Principal Solution Architect і так далі. Головне, що ви маєте зрозуміти, у компанії до двохсот-трьохсот осіб позиція архітектора швидше за все одна, якщо вона взагалі є. За важливістю вона відповідає приблизно заступнику віце-президента або заступнику C T O. Це дуже важлива позиція. Чи варто програмісту рости у бік архітектора? Як правило, після сіньора дороги починають роздвоюватись. І в цей момент ви якраз і обираєте. Або ви йдете дорогою експерта, наступний пункт в дорозі експерта – це техлід. Або йдете дорогою керівника, і наступний пункт тоді у вас тімлід після сеньора. Так от, поговоримо про дорогу техліда. Це що? Треба розуміти, що в багатьох компаніях посада техліда взагалі не існує. І нещасного тімліда змушують виконувати і обов'язки техліда. Що це таке взагалі з погляду сферичного коня у вакуумі? Це посада, яка є найголовнішим провідним розробником у команді. Це людина, яка ухвалює всі основні, найважливіші технічні рішення. Тобто вибирає між фреймворками, між можливими інструментами. Ну, вирішує, чи використовувати цю бібліотеку чи ні, встановлює якісь технічні правила проєкту із серії «Ось так ми відступи використовуємо, таким чином комітимо це в Git» тощо. Можливо, якісь інженерні практики заводить у себе, наприклад, встановлює якісь системи автоматичної перевірки, вимоги щодо чистоти коду, можливо, робить код-рев'ю, в тому числі, ну і так далі. А ось завдання розподіляти навантаження і таке інше – це вже завдання тімліда. Тобто техлід – це людина, яка робить найскладніші завдання і, в принципі, відповідає за технічний стан команди. А тімлід, звісно, відповідає за саму команду і за завдання, і за навантаження. Тобто, наскільки код, що випускається командою ок. Це важливо саме для техліда. Розумієте? Досить часто виявляється, що такої посади в компанії немає. І я, якщо опинався в такій компанії, як тімлід, то я виділяв собі техліда вручну. Тобто я говорив, що ось Вася, він у нас найсильніший розробник, він буде нашим Техлідом. Я називав це красивіше. Архітектор команди. Їм дуже подобалось. І колегам подобалось, що їм дали таку прекрасну посаду. І говорив, що ось Вася буде робити code review, найскладніше завдання, і в нього будемо уточнювати, чи використовуємо те, чи інше. А я, як тімлід, займався іншими речами. Менеджментом мається на увазі. Що потрібно прокачувати для того, щоб далі йти експертною дорогою? Посада архітектора не переноситься, треба це враховувати. Якщо ви senior в одній компанії, то в іншу, ну, найімовірніше, ви теж прийдете на позицію сіньора. Але ви не можете стати архітектором в одній компанії і потім перейти в іншу компанію теж архітектором. Ні. Ну, дуже рідких випадках, коли це прям конкуруючі компанії на тому ж самому ринку, прямий конкурент, але це настільки рідко, що ні. Найімовірніше, дуже сильно відрізнятимуться вимоги, очікування, навички залежно від компанії. Ви маєте добре розбиратися в предметній галузі конкретної компанії і розуміти, як вона влаштована, сама компанія. Тому найчастіше компанії не беруть архітекторів ззовні, їх вирощують всередині компанії з техлідів, які давно працюють і знають внутрішню кухню. Освоїли одну чи кілька мов програмування самостійно чи на курсах, але ще не маєте реального досвіду роботи, приєднуйтесь до нашого курсу навчання на проєкті та станьте спеціалістом Strong Junior з комерційним досвідом роботи, практичні навички, робота над реальними проєктами, Java, Frontend, C-Sharp, Python, Unity. Станьте затребуваним спеціалістом в ай ті сьогодні. Знання предметної області. Найбільш затребуваний і найбільш правильний набір знань для архітекторів – це, як не дивно, знання предметної області. Людина, яка розуміє предметну область і розуміє, як її автоматизувати, і які в неї проблеми, і як їх розв'язують за допомогою технічних засобів, це прям ідеальний варіант для архітектора, тому що таку людину можна взяти із собою на пресейл, тобто їде продажник та архітектор, який розуміє предметну область. Вони приходять до замовника і кажуть: а у вас тут фармацевтична компанія, ми вже п'ять таких автоматизували. Дивіться, ми робимо ось так, ось так і ось так. А ще у вас є ось така проблема. Ті такі: так, є, ми її вирішуємо ось так. А ще у вас ось ці три проблеми. Так, є. Вони вирішуються ось так, ось так і ось так. Усе. Замовник платить будь-які гроші, він в захваті, і ця людина буде отримувати також будь-які гроші. Тому що з нею можна продати що завгодно. Ну, ви розумієте. Тому, звісно ж, фахівець предметної області, який ще й на архітектурі знається, ну, точніше, переважно на архітектурі, але і на предметній області, у прив'язці до архітектури, до предметної області, так буде точніше. Це прям ідеальний варіант архітектора для компанії, що працюють в цій предметній області. Тому за такими йде полювання. <laughs> Але це не означає, що другий напрям архітекторів – це зовсім погано, але їх завжди можна поєднувати.
Це архітектори, які добре розуміються на зовсім одній архітектурі. Люди, які можуть читати лекції з приводу того, як правильно будувати мікросервіси, як правильно будувати інженерингові практики, як будувати delivery, як це все буде працювати тощо. В ідеалі, звісно, чудово, щоб ви поєднували те інше. Розумієте, на чомусь треба все одно все ж таки спеціалізуватися. Архітектор, який взагалі не розуміє предметну область, це жодного разу не архітектор, у принципі. Так само, як і людина, яка не розуміє побудову архітектури, теж жодного разу не архітектор. Тому вам треба знати найімовірніше і це, і інше. А ось на що ставити акцент – спірний момент. Але я б порадив все ж таки на знання предметної області. Це набагато краще продається і, ну, і набагато ближче до замовника. Розумієте? Вам не потрібно на кожній наступній роботі щось там собі доводити. У вас величезне портфоліо вже виконаних робіт у цій галузі. І вам завжди буде добре і здорово в цьому відношенні. Архітекторам, у принципі, дуже потрібно знати архітектуру, що очевидно, цілком з цієї назви. І в нас є, до речі, унікальний курс з Enterprise Patterns, який підійде будь-якому програмісту, який хоче стати потенційно архітектором. Ну, звісно, якщо у вас більше трьох років досвіду, тому що інакше ви просто не зрозумієте. Спочатку він був задуманий не як senior to навіть tech lead, а to архітектор. Так, але я його сильно спростив, і він підходить уже мідлам. Але з менше трьох років стажу, ну, сорян, краще до нього не підходити, ми вже пробували. Новий набір Enterprise Patterns стартує, до речі, з першого травня двадцять четвертого року. Приходьте, ще місця залишилися. Абсолютно унікальний курс. Я дуже ним пишаюся. Це, скажімо так, найкраще, що я робив в житті. І він вам точно підійде, на чому б ви не писали. Там у нас були і мобільні розробники, і фронтендери, і геймдев, і дуже багато. Так, продовжимо. Ну і є окрема категорія експертів. Я б навіть сказав, їх досить часто називають архітекторами. Але це не зовсім архітектори. Це експерти з конкретних фреймворків. Людина, яка досконально знає якийсь дуже розповсюджений фреймворк, ну, не знаю, Hibernate, наприклад. Це теж дуже цінний експерт, якого люблять кликати різні компанії для того, щоб він прийшов і там, не знаю, оптимізував той Hibernate, тому що він у них гальмує. Але, по-перше, треба розуміти, що там досить низька стеля зарплати. Тобто вивчили ви досконально Hibernate, що далі? Там нікуди особливо рости. Цю свою охеренну експертність дуже складно продавати кінцевим замовникам. Ну, тому що вони взагалі не знають, що таке <laughs> Hibernate, ви розумієте. І відповідно там не може бути величезної зарплати. На відміну від архітекторів, які добре знаються на предметній області. Тому думайте над цим.
І тому я звертаю вашу увагу, що навіть якщо ви йдете дорогою експерта і ви вважаєте, що це суто про техніку, ні хрена подібного. Рано чи пізно вам однаково потрібно буде занурюватися в предметну область якусь, яка вам подобається. Робота з софт-скілами. Незалежно від того, вирішите ви розвиватися як менеджер або як експерт, вам в будь-якому разі доведеться працювати за своїми софт-скілами, навичками публічних виступів, над персональним брендингом тощо. Будь-який крок кар'єрними сходами вимагає прокачування додаткових софт-скілів. Звертаю вашу увагу на такий soft skill, як надійність і вміння робити та потрапляти в естимейти. Другий і найважливіший soft skill – це, звісно ж, розуміння business value. Тобто, щоб те, що ви робите, було потрібне бізнесу. Саме архітектор придумує, яке рішення буде використано. Дуже важливий skill для прокачування себе для майбутньої дороги експерта – публічні виступи. Ви, будучи вже техлідом, зобов'язані доносити до своєї команди ваші технічні рішення та їх обґрунтовувати. Розумієте, чому ми вибрали ось цей сервер, що, де, як. Також ви зобов'язані доносити для своєї команди ваші зміни політики, наприклад, щодо code review, щодо інженерингових практик, щодо інших речей. Ваша команда має розуміти, власне кажучи, чому ви ухвалили ось таке рішення. Ви не маєте ними напряму керувати, ви маєте їх вести як найсильніший розробник. Те ж саме, але й набагато більшого ступеня вам знадобиться, коли ви перейдете на позицію архітектора. Архітектор – це людина, яка доводить щось замовнику, проджект-менеджеру, усіляким продажам тощо. Тобто треба буде дуже багато говорити. Тому я категорично раджу, якщо ви досягаєте, ну, досягли вже рівня техліда, качати свої публічні виступи, ходити, записуватися на всі конференції, виступати. В архітекторів досить високі зарплати, тому таких людей відбирають одинично. І, скоріш за все, співбесіду з вами буде проводити гендиректор або сі ті о, скоріш за все, тому що ця посада є ключовою для компанії. І ще дещо важливе. Перш ніж обирати шлях, яким ви хочете розвиватися, задумайтеся про мету. Чого ви хочете. Дуже багато людей доходять до якоїсь позиції в корпоративній ієрархії, наприклад, до посади сіньора. Ну і на ній зупиняються. Це не означає, що ви людина fail, ви провалили своє життя тощо. Ні, у вас хороша зарплата, вас цінують колеги, ви робите свою роботу, що вам ще треба. Якщо у вас не все ваше життя зосереджено навколо кар'єри, то за великим рахунком ви можете спокійнісінько захоплюватися спортом, рольовими іграми або чим завгодно. А робота – це просто для заробляння грошей. Ви цілком можете так до пенсії пропрацювати, якщо вас влаштовує таке життя. Ніхто не має права вас засуджувати. І тим паче не треба ганятися за уявленнями якихось там авторів модних Книжок із серії "Виведи себе з зони комфорту, заробляй більше грошей". Якщо вас це не драйвить, то це не ваша мета. Нехай вони самі женуться за великими грошима. Це цілком нормально, що для вас ціннішим є час із сім'єю чи хобі. Ну що ж, сподіваюся, те, що важливо, розповів про дорогу експерта. До наступних відео. Люблю вас. Бувайте!